Хочу познайомити вас сьогодні з трьома масками компанії Mary Kay, які допоможуть перетворити ваше обличчя на ідеально чисте, зволожене і доглянуте. Перша масочка – це вугільна маска, маска антиоксидант, яка дуже чудово очищує пори і підтягує шкіру, робить її ідеально рівною і доглянутою. Ми її наносимо на певні частинки, можна на все обличчя, сьогодні ми робимо мультимаскінг. Наступна маска з рожевою глиною пахне піоном і теж дуже добре вирівнює тон і робить шкіру пружною, підтягнутою і дуже чистою. Також доглядає одночасно за шкірою. Наступна масочка – це зволожувальна маска, яка зволожує наше обличчя. Її я також наношу на обличчя після застосування масок інших. Зараз наношу на зону декольте та шию. Вони дуже гарно доглядають за нашою шкірою і зволожує. Три маски – це ваш засіб догляду.